Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Петраков хотів підсидіти Реброва. З ким порівняв Мудрика наставник киян? Що ж буде з Циганковим? І які оцінки отримали Зінченко та Яремчук? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Михайло Мудрик став найдорожчим українським футболістом в історії. Сталося це після його переходу з Шахтаря до Челсі. Попередній рекорд належав Андрію Шевченку. У 2006-му він перейшов з Мілана до Челсі за майже 44 мільйони євро. На третій позиції Олександр Зінченко, який минулого літа перейшов з Манчестер Сіті до Арсенала за 35 мільйонів. У першу десятку також потрапляють Віталій Миколенко та Роман Яремчук. Новий вінгер Челсі дав своє перше інтерв'ю як гравець лондонського клубу. Цитую Мудрика. «Я завжди намагаюся допомогти команді вигравати титули, намагаюся покращити свою гру. Хто мій кумир? Це був Роналду. Мені подобається його менталітет. Таланту недостатньо. Це означає, що потрібна важка робота. Ось чому я потрапив сюди. Це дуже сильна ліга, англійська прем'єр-ліга. Тут кожен матч важкий. Я справді не можу дочекатися, щоб почати грати тут», розповів українець. Ну що ж, побажаємо Михайлу Мудрику хорошого футболу у Челсі. І тепер на першому футбольному будемо коментувати. 21 січня у суботу плануємо Ліверпуль Челсі о 14:30 на нашому каналі на першому футбольному.
Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу порівняв гру Мудрика з форвардом Парі Сен-Жермена Кіліаном Мбаппе. Цитую румуна. «Мудрик – це копія Мбаппе. Буде чудово побачити, як він грає на вищому рівні. Його здібності та перспективи не підлягають сумніву», зазначив Мірча. Нагадаю, що в поточному сезоні Мудрик зіграв 12 матчів в українській прем'єр-лізі, забив 7 голів і зробив 7 асистів. Також він забив 3 голи і зробив 2 асисти у 6 матчах Ліги чемпіонів. Продовжуємо випуск. У київського «Динамо» було два варіанти щодо продажу Циганкова, але клуб хотів влаштувати його в Англії. За інформацією Михайла Співаковського, окрім Жирони іспанської, футболістом також цікавився ПСВ. В останній день літнього трансферного вікна 22-го року на Ігоря Суркіса вийшли представники Жирони. Вони пропонували тоді 10 мільйонів та 30% від наступного продажу гравця. Нідерландський клуб давав за Циганкова 4 мільйони євро одразу, 3,5 мільйони впродовж року і приблизно ті ж 30% від першого продажу. У «Динамо» ж сподівалися продати вінгера до англійської прем'єр-ліги. Серед можливих варіантів розглядалися Евертон та Ноттінгем, з якими у них є певні стосунки. Проте не склалося. Англійська прем'єр-ліга. Лондонський «Арсенал» переграв у дербі Тоттенгем і збільшив відрив від Манчестер Сіті. Тоттенгем вдома програв «Арсеналу» 0-2 у 20-му турі АПЛ. Олександр Зінченко традиційно вийшов на лівому фланзі оборони, прогнозовано зміщувався в центр, брав активну участь у створенні атак своєї команди. Зінченко вигравав підбирання та продовжував хвилі атак гармашів. Успішність єдиноборств Олександра за матч склала 88%. Протягом матчу Олександр добре грав і на другому поверсі. Сашко отримав класні оцінки своєї гри у соцмережах і за даними статистичних порталів. Так, SofaScore оцінила у 7,2, WhoScored у 7,1, а FotMob у 7,4. Наступний матч «Арсенал» Олександра Зінченка має зіграти у неділю, 22 січня у Лондоні на Емірейтс. Суперник Манчестер Юнайтед. Пряма трансляція, звичайно ж, на нашому каналі на Першому футбольному о 18:15 у неділю, 22 січня. Арсенал Ман Ю. А ось у Яремчука не все гаразд. Він змарнував два супермоменти і отримав найнижчу оцінку за гру у крайньому матчі чемпіонату Бельгії. Зокрема, промахи його позбавили Брюге перемогти Андерлехт. Зафіксована у підсумку нічия 1-1. Нападник збірної України вийшов у стартовому складі і вже на сьомій хвилині отримав жовту картку за грубий підкат.
Майже одразу Яремчук не реалізував вихід практично віч-навіч з воротарем Андерлехта. Наприкінці першого тайму Роман став автором асисту, проте гол відмінили. На початку другого форвард збірної України не використав іще кращий шанс. Після подачі зі штрафного Роман пробив вище воріт з лінії воротарського майданчика. А на 62-й хвилині Яремчука замінили. Едуард Соболь так і не вийшов на поле за Брюге. Він весь час провів у резерві. Статистичний портал SofaScore оцінив гру Яремчука у 5,9. Це найнижчий бал у матчі серед усіх футболістів. Моменти форварда збірної України склали 0,9 XG. Це показник ймовірності голу. Але жодного з моментів відзначитися Роман так і не реалізував. І про тренера тренерів збірної України. Сергій Ребров не дозволив Олександру Петракову підмінити його у збірній України, повідомляє джерело. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров готується до роботи в національній команді України. 48-річний тренер був близький до призначення наставником нашої команди ще у 21-му році, після того, як Шевченко залишив кермо. Проте тоді не зміг узгодити розрив контракту з Аль-Айном. У підсумку головним тренером збірної став Олександр Петраков, угода якого з Українською асоціацією футболу нещодавно закінчилася. Петраков днями працевлаштувався у Вірменії, очоливши національну збірну цієї країни. Журналіст Михайло Співаковський зазначив, що Петраков міг іще затриматися на посаді наставника збірної України. Цитую. Була ситуація така, що Ребров зараз, якщо не розриває контракт з Аль-Айном і приходить лише влітку, то хтось повинен готувати збірну до матчу з Англією. І був варіант, що це буде саме Олександр Петраков. На мій погляд, заява Української асоціації футболу про припинення контракту з Петраковим свідчить про те, що Ребров, а за моєю інформацією так і було, сказав, що він хоче, щоб до першого матчу відбору готували збірну його люди за його баченням, та приїхали гравці, яких він бачить. Він не хоче навіть на одну гру довіряти нікому підготовку до відбіркового циклу. Питання лише одне: хто тренуватиме збірну, якщо Аль-Айн не розірве контракт, заявив Співаковський в ефірі «Та то таке». У відборі на Євро-24, нагадаю, суперниками України є Італія, Англія, Мальта і Північна Македонія. Кваліфікація стартує вже у березні. У першому турі синьо-жовті мають зіграти на Уемблі проти Англії. Контракт Реброва з Аль-Айном розрахований до 30 червня. Відповідно, у випадку призначення Станіславовича головним тренером збірної України він може пропустити 3 матчі відбору. А це поєдинки проти Англії, Північної Македонії та Мальти. Друзі, а ви як вважаєте, це нормально, коли скоро відповідальний перший матч відбору, а з тренерськими штабами або з тренерами ось таке коїться? Чи то правильне рішення? І сказати, що відсутність головного у команді ніяк не позначиться?
Це черговий провал УАФ? Чи треба ще просто почекати? Як це може відзначитися на самих футболістах? Запитань дуже багато, а відповідей поки що немає. Діліться своїми думками. Цікаво, як ви на це реагуєте. Пишіть у коментарях під цим випуском. Чекаємо! Ваша думка важлива! Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, щиро запрошуємо. Нас у команді вже майже 73 тисячі. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Новини і трансляції на каналі «Перший футбольний» здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт, який в першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей. Але до нас приєднуються усі бажаючі щодня. Разом ми сила. Тож запрошуємо і вас. І традиційно наприкінці кожного випуску анонс наших наступних футбольних трансляцій на нашому каналі. Отже, плануємо у четвер, 19 січня, у вечірньому ефірі Манчестер Сіті Тоттенгем 21:45. 20-го Марсель Ренн о 22 годині. І це п'ятниця. Чекаємо на Малиновського Руслана у старті. 21-го Ліверпуль Челсі. Чекаємо на Мудрика о 14:30 і 22-го Арсенал Манчестер Юнайтед. 18:15. Чекаємо на Сашка Зінченка. Вболіваємо за українців, підтримуємо і йдемо вперед до перемоги. Усіх запрошуємо на трансляції. На сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.